Вам запропонували роботу, і тепер ви маєте вирішувати, вести перемовини чи ні? Якщо ви не будете їх вести, а ваш товариш, який отримав ту ж саму пропозицію, проведе перемовини та отримує підвищення зарплатні на 7 тисяч доларів. Через 30 років він зароблятиме на 100 тисяч доларів на рік більше ніж ви. Подумайте про це. Мій чоловік дипломований шеф-кухар. Чи знали ви, що шефи не мають рецептів до всіх цих соусів? Вони розуміють структуру соусу, тож незалежно від інгредієнтів, вони можуть зробити чудовий соус. Про це я і хочу розповісти. У мене немає для вас рецепту для конкретних перемовин. натомість я хочу надати вам структуру. аби ви змогли досягти успіху в перемовинах незалежно від ситуації. Я запропоную новий погляд на ведення переговорів і те, що ви намагаєтесь досягти в результаті. А потім я дам вам чотири кроки, що допоможуть вам ефективніше отримувати бажане. Зазвичай люди бачать перемовини як войовниче змагання і почуваються незручно, бо їх турбує, що інші сприймуть їх занадто вибагливими, жадібними, нічемними або незграбними у спілкуванні. Сьогодні я хочу змінити ваше ставлення до перемовин від войовничого суперництва до процесу, що вирішує проблеми. До того ж, це про співпрацю. Я хочу вирішити нашу проблему таким чином, щоб і вам було добре і я отримала бажане. Більшість з нас вважають, що метою перемовин є певна домовленість це помилка. Договір аж ніяк не є кінцевою метою. Насправді, мета полягає в отриманні вигідної угоди. Ми повинні вміти відрізняти вигідний договір від поганого. Це означає, що нам необхідно принаймні три елементи. Перший якою є наша альтернатива, що станеться, якщо перемовини проваляться. Ще ми залишимось. Який статус-кво та чи існують хоч якісь альтернативи? Насправді, усе доволі просто: маєш кращу альтернативу? Виграєш по-друге, нам слід розуміти, якою є наша цінова межа, в якій точці для нас рівноцінно погодитись або скористатися нашою альтернативою. Під час ведення переговорів дуже важливо розуміти, де знаходиться цей поріг. оскільки це той самий момент, коли ні, буде не гіршим за так. Третя думка є надважливою. Люди доволі часто нехтують цим. Нам слід думати не лише про наші альтернативи та цінову межу, а й про наше прагнення. Чого ми можемо досягти у цих перемовинах, у найкращому випадку? Тож як досягати бажаного дозвольте мені запропонувати чотири кроки, що допоможуть вам? перший оцініть ситуацію. Чи впливаю я на результат у цій ситуації? Чи можу я змінити цей результат? На свою користь мені слід зважити потенційну вигоду від перемовин, а також можливі витрати. Чи буде вигода переважати витрати? Другий крок це підготовка. Вона полягає у двох аспектах. По перше, мені слід розуміти, у чому полягає мій інтерес, чого насправді я хочу досягти у ході цих перемовин. І по-друге, я маю розуміти інтереси та вподобання іншої сторони. Багато хто розуміє свої інтереси, але далеко не кожен має глибоке усвідомлення інтересів та вподобань іншої сторони. Третій крок йдемо на контакт. Залучайте того, хто по той бік перемовин. Сприймайте усі ці суперечливі життєві ситуації як можливість домовитися. Ви володієте інформацією, якою не володіє інша сторона. Користуйтеся цим. Якби вони мали вашу інформацію та мали вашу точку зору, ви були б їм не потрібні. Цінність утворюється саме тоді, коли кожна зі сторін володіє власною унікальною інформацією. Четвертий крок укомплектуйте усе. Що саме я маю на увазі? Під час ведення переговорів більшість з нас обговорюють одну тему за іншою. Це доволі невдала стратегія, бо коли ви робите так, кожне питання перетворюється на змагання або пан, або пропав. Коли ви укомплектовуєте ваші питання, у вас з'являється можливість поторгуватися, спробуйте запропонувати альтернативні рішення для іншої сторони єдиним пакетом. Окрім цього, користуйтеся формулюваннями якщо то, бо ваш співрозмовник, скоріш за все, зацікавлений у обговоренні окремих проблем. Якщо я віддаю тобі це, то отримую ось це. Таким чином, ви пов'язуєте окремі питання в комплекс, пакетна логіка. Або досягати бажаного існує чотири кроки. Оцінка, підготовка. Запитання, комплектація. Наведу приклад. Нещодавно мій декан надіслав мені електронного листа, в якому повідомлялося, що тепер я матиму викладати шість предметів на рік замість п'яти. Він отримав інформацію від ректора, що нам слід узгодити кількість годин з кредитами. Цей лист мене засмутив. Проведемо переговори. Але перед початком я багато думала про те, чому саме він зробив це у чому полягав його інтерес. Скоріше за все він мав на меті задовольнити ректора, що ж було важливим для мене не викладати шість дисциплін замість п'яти. Факультативи MBA виявилось, що я викладаю два різних типи курсів. Факультативи MBA викладають більше аніж проводять спеціальні заняття. Тож я подумала, що слід зосередитися на останніх. Потім я пішла на контакт, запланувала зустріч частково, аби перевірити ту інформацію, що мені вдалося зібрати під час етапу підготовки. Виявилось, що вона була правдивою, Декан хотів задовольнити ректора. Тож я запропонувала комплекс рішень, що відповідали нашим інтересам. Він сказав, що хотів би досягти співвідношення між навчальними годинами та кредитами. Для цього він змінив кредити, щоб ті відповідали годинам. Я запропонувала, чому б не змінити години, щоб ті відповідали кредитам. Бо під час моїх спеціальних занять ми завжди закінчували пізніше. У той час як заняття мало б тривати три години, у нас воно тривало три з половиною чотири години. Тож чому б не зробити ці заняття тривалістю чотири години, та залишимо мене на п'яти дисциплінах замість шести. Він сказав: я ніколи навіть не думав про це. Чому це не було чимось дивним? Бо він не мав моєї інформації про те, що ми зазвичай затримувались на занятті. Тому, коли я надала йому цю інформацію, ми дійшли рішення, що підходило нам обом, і залишило мене у значно кращому положенні. До речі, я була єдиною на факультеті для кого зробили виключення. І чому ж так вийшло, якщо кожен отримав цього листа? З двох причин: по-перше, я вирішила провести перемовини, і по-друге, я запропонувала рішення вигідне для нас обох.